Щороку, 22 січня, Україна відзначає День Соборності України. Офіційно це свято встановлено Указом Президента України про День Соборності України від 21 січня 1999 року № 42. 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулось проголошення акта злуки, об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах універсалі соборності, зокрема, зазначалось: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна, здійснюючи віковічні мрії, якими жили і за які умирали найкращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Цей день став символом українського державотворення, втілив соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України, духовна єдність українців, які проживають на території України, а також єдність усіх громадян України незалежно від національності та віросповідання, спрямована на утвердження справжнього суверенітету і незалежності України, побудову процвітаючої демократичної національної держави. Так зафіксовано в статті 6 Закону України про основні засади державної політики в сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Термін «соборність» має кілька значень. Передусім, це і об'єднання в одне державне ціле всіх земель, населених конкретною нацією на суцільній території. Це і духовна консолідація всіх жителів держави, це і згуртованість громадян, незалежно від їхньої національності. Термін «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. Для України соборність – це єдність у багатоманітності, об'єднання навколо української державності та ідентичності. Ідея територіальної цілісності України поєднується з ідеями духовної згуртованості. Також соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності нації, фундаменту для побудови демократичної держави. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. Тож гасло цьогорічної інформаційної кампанії до Дня Соборності України є «В єдності сила».
22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки та акт злуки українських земель. Адже 22 січня 1918 року вперше у ХХ столітті українська незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради. А вже за рік, 22 січня 1919 року, на Софійському майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання УНР і ЗУНР в одну державу. Проголошення соборності УНР і ЗУНР 22 січня 1919 року – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі. Подія основоположна для українського державотворення. Вона повністю руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українські землі вперше об'єднав Сталін у 1939 році. Ідея соборності України була ключовою для наступного покоління учасників українського визвольного руху у ХХ столітті. Акт злуки 22 січня 1919 року увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України – Наддніпрянщини та Наддністрянщини, щонайменше з середини 19 століття. Соборність передбачає не лише пам'ять про минуле, а й потребує згуртованої спільної праці та взаємодії в сучасній Україні, коли ми з різних регіонів спілкуємось, разом працюємо, створюємо знакове і важливе. Соборність є невіддільною від суверенітету і реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання та існування нації. Національна єдність є не тільки базовою цінністю громадян України, а й обов'язковою передумовою успішного спротиву зовнішній агресії. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить від територій, захоплені ворогом. Соборність – це є мета нашої перемоги. Слава Україні!